Пролунав український славень, і бачимо, команда вже налаштовані на те, щоб сьогодні дати бій одна одній. Верес, він багато матчів провів на стадіоні Львів-Арена як господар. Зараз він гість, тому що господарем є львівський рух. Ну і зараз ми будемо знайомити вас зі складами команд, які вийшли на футбольне поле сьогодні з перших хвилин. І ми бачимо трава стадіону Львів-Арена. Я вам хочу сказати, що вона природня, але там є такі штучні волокна, які стримують, аби не розлізалася ця трава. Розігрують зараз капітани команд. Бачимо, що Олексій Довгий капітан у Руха, Богдан Когут, воротар, який багато років був у Львові і виступав у складі львівських команд. Зараз він є капітаном Вереса. Головна фігура, одна з головних фігур. Арбітр сьогоднішнього поєдинку, арбітр Дмитро Бондаренко. Хоча будь-які очки, я думаю, в цьому поєдинку потрібні обом командам. Але, безперечно, що перемога суттєво, суттєво покращує шанси на те, щоб грати в еліті наступного сезону. Порушення правил. Порушення правил зараз проти Мар'яна Мисика. Цікаво, як будуть розташовуватися сьогодні футболісти на полі у Руха, тому що немає сьогодні Талеса, у нього пошкодження. Він навіть не в заявці. Марко Сапуга, одна з зірочок Руха сьогодні у заявці, але у нього так само невеличка травма. Чи зможе він вийти на футбольне поле, невідомо. І тут цікаво, Карабін в атаці, Климчук повинен закривати позицію на фланзі. Тоді Мар'ян Мисик швидше за все, що гратиме на позиції десятки. От під Карабіном, от він на ваших екранах, Мар'ян Мисик. І це, можливо, дозволить сьогодні команді «Рух» забити м'яч у ворота суперників. Ну що, удар. Удар за меж штрафного майданчика. Подивіться, який цупкий удар, хороший удар, трохи вище воріт пролетів м'яч. Це абсолютно несподівано. Мисик пробивав. Дуже жвавий футболіст, дуже різкий футболіст, футболіст з дуже хорошим ударом, футболіст з такою дуже нестандартною, непоганою технікою. Подивимося, як він себе сьогодні проявить у середині поля. Вдалося зберегти Близніченко. Андрій Близніченко, який свого часу був серед тих футболістів, які подавали дуже великі надії. Був він у Дніпрі, навіть виступав у Лізі Європи. Його Рамос відпускав тут удар по воротах. Удар по воротах і перший небезпечний момент біля воріт Паньківа. А з приводу, щоб закінчити про Близніченка, хочу вам сказати, що говорили про те, що він має замінити Коноплянку, коли Коноплянка може піти з Дніпра. Пробивав зараз по воротах, от перед цим пробивав по воротах Станіслав Шарай. Ну, тут Соломон виборює м'яч, віддає під удар, удар у ближній кут, Когут накриває м'яч, якби він зараз не накрив, Мисик пробивав. Якби зараз Когут не накрив, то вже на добиванні був Ярослав Карабін і міг переправити м'яч у сітку воріт. Подивіться.
Тут ніби програв боротьбу вже Соломон, але зумів вихопити м'яч, зумів обіграти. Зумів він в цій ситуації обіграти Романа Гагуна. Удар у ближній кут і протихід намагався пробивати, але накрив м'яч. Дуже здорово зіграв тут Богдан Когут. Ну, майстерність, вона все-таки серйозна у цього футболіста. Тут обрізка. Слюсар віддає передачу. Руніч! Пробивати може Руніч. Пробиває Руніч поруч зі стійкою. Можливо, раніше варто було пробивати, поки він не змістився так у фланг. А що там був? Подивіться, як обрізав зараз Гагун. Дуже здорово перехопив Слюсар, віддав на Руніча хорошу передачу. І отут треба було пробивати. А так вже змістився фланг. Ну, я не знаю, де тут кутовий. А ну дивимося ще раз. А, можливо, Когут і зачепив м'яч рукою. Я, чесно кажучи, не побачив. Від воріт все-таки. Близніченко не зумів скинути м'яч. Ну, зараз простив гру Верес. Вони виходять з оборони за рахунок габаритів Гайдучика. Довгий пас вперед. Він повинен скинути м'яч на партнера, який повинен вбігати. Соломон. Забігання. Простріл! Удар може буде. Руніч. Руніч. Проти нього Пасіч. І тут буде кутовий. Буде кутовий. Буде в цій ситуації кутовий. Когут свиснув, але крикнув, що ніби, мовляв, я встигаю, але сам не встиг. Хороша подача. Лях подавав. Не вдалося Едсону пробити. Не дістав він до м'яча трохи. І зараз буде кутовий для Руха. Там лежить хтось з футболістів Вереса, і всі кричать «голова, голова». Так поскакав м'яч над штрафним майданчиком Вереса від голів обох футболістів обох команд. І тут, бачимо, зіткнулося. Курко зіткнувся з Довгим. І бачите, так чолом врізав він в потилицю Довгому, аж Довгий схопився, тобто підозрюю, що удар був такий. Не слабенький, але все гаразд. М'яч віддали Вересу, тому що саме вони володіли ним. Подача на Гайдучика. Гайдучик скидає. Підбирання за футболістами Руха, але продовження невдале. Едсон. Ну от Едсон. Порушення правил з боку футболістів. Едсон так набрав непогану швидкість. Лебеденко, опорний півзахисник, порушив правила. Ну, тут справедлива порушення правил, справедлива жовта картка. Бачите, перебігав він ногу. Перебігав він дорогу Едсону, заплів ноги. І стандарт вже для Руха.
Здорово ставить корпус Климчук. Здорово. Дуже здорово. Ще одна жовта картка. Жовта картка для Лебеденка, і він залишає межі поля. Він залишає межі поля. Червона картка зараз для Лебеденка. І зараз у Руха буде перевага. Ну, я вважаю, що справедлива друга жовта картка. Там що перша, що друга. В середині поля він зривав атаку. Атака небезпечна. В другому таймі дві жовті картки отримав зараз Лебеденко. Ну що, в меншості Верес буде зараз. Близніченко. Подача. Удар! Удар проходить, але м'яч таке враження долітає до Близніченка. Близніченко пробиває в такій позиції. Ну як тут можна було забити, я не уявляю. Ну там ж не маніжка висить, як люблять говорити воротарі. Який шанс був тут, що м'яч може залетіти? Ну такий. Хоча там прикривав Панькін, це бачив. Не робить замін Зотов. Не робить замін Зотов, все рівно ті футболісти, які грали, ну лише видно, що втомлені. Пробиває тут. Момент! Пробиває зовсім не по-бразильськи, пробиває Едсон, зовсім не по-бразильськи, але прямісінько в груди Климчуку. Бачите, <laughs> удар такий зовсім не по-бразильськи. Пробивав Климчук і не влучив у кут воріт. Притула віддав під удар. Ну так дуже, дуже невдало. Ну, Вересу треба все-таки зберігати м'яч, тому що дуже важко. Притула буде пробивати. Ну! Здорово! Здорово! Подивіться, який момент зараз у Руха. Як здорово зіграв Притула. І для чого тут вже... Я вже, чесно кажучи, не дуже розумію, для чого Довгий тут віддавав передачу. Абсолютно не розумію. Абсолютно не розумію. Там вже був, ну, практично вже 100% момент. Можна було пробивати. Подивіться, атака хороша. Програв у швидкості зараз Вовченко Притулі. Притула прибрав м'яч під себе. Дуже хороше забігання від Довгого. Знайшов цей пас. Ну і можна вже пробивати. Ще хотів віддати передачу Довгий. І він, ну, в принципі, момент, ну пробивай, пробивай, що вже тут віддавати? На 100% ворота. Пробивай вже з кута воротарського майданчика. Повз воротаря і м'яч в сітці. Пробувати йому дати можливість все-таки покоментувати футбол в... Тут небезпечно, тут небезпечно, тут небезпечно. І що? Пряма червона, пряма червона Едсону. Пряма червона Едсону в цій ситуації. А ну покажіть.
А що ж там було? Ну, у мене таке враження, давайте зараз подивимося епізод, тому що не... Ну так, проїхався. Проїхався відкритою ногою. Бачите, відкритою ногою, шипами проїхався по нозі суперника. Так, м'яч він зіграв, але залишив ногу з протяжкою так. І це червона картка. Статистика на ваших екранах приблизно однакова вона. І хочу вам сказати, що нічия 0-0, я думаю, що це закономірний результат. На все добре. Дивіться, хороший футбол і вболівайте за український футбол.